Привіт вам від нас з Лелією. Пишемо відео. Гарного настрою бажаємо. Настрій — це важно. А зараз у нас неділя дощів, так і напишемо назву нашого відео. Тиждень дощів. Дуже-дуже нас полило вже так гарно, город радується всі, зелень буйствує, тобто дощ дає життя. Ось таке коротеньке привітання вам, трішечки із нашого життя, моментів, а також, щоб вам покращити настрій. Ох, які в нас дощі. Це дощі так дощі. Сходила я сьогодні до міста. Бачите, що там за спиною в мене. І попереду також. О! Таке почуття, що ти стоїш один десь, тільки ти тут стоїш і більше нікого. І дощ. Там подалі також все сіре-сіре, і немає надії на те, що <laughs> він закінчиться в найближчий час. Ось такі в мене сьогодні пригоди. Трішки також сьогодні позаморачуюсь на кухні. Хочу закрити полуничне варення. Оце ж їздила до міста за полуницею. Вона вже відходить. Буду робити просту таку річ у варенні один к одному.
Тобто, скільки клубніки, скільки полуниці, стільки і сахару. Вон зовсім нічого не видно із-за доща. Да, у мене теж вже все мокре. Не дивлячись на те, що йде дощик, я вже почти прийшла. Довольна, рада. Ось так, я вже вдома. Нічого немає кращого за літо. Моє полуничне варення. Що я зробила? Я його засипала цукром вчора ввечері, один до одного. Тут у мене 2 кілограми полуниці і 2 кілограми цукру. Ось так воно в мене ніч постояло, пустила ось стільки соку. Цукор ще є на дні, але я його проварю трішечки. Ну, думаю, все ж таки хвилин 30 проварю. А може трішки менше, бо... Ну, тобто так, від 20 до 30 хвилинок я буду його варити. І потім просто в баночку закатаю. Якщо хочете, спробуйте. Якщо у вас є, поділіться рецептами якимись такими незвичними, оригінальними, смачними. Ось так, моє варення варилося 30 хвилин. Я пінку не збираю, я так з піночкою люблю. Кислоту лимонну я також не додаю. Не знаю, скільки часу у мене там вийде по об'єму, потім вам також скажу. Ось так у мене вийшло полуниці. Три баночки, але радісно, все рівно. Ми з Велією сьогодні будемо ось таку гардинку чіпляти. Ось вам привіт. Так, потім подивимось, що з цього вийде. Карнизик в мене старенький такий, ще тих часів. Сиджу, мучаюся. Подивлюся, потім вам покажу, що вийде.
Ось так моя гардинка виглядає вже на віконці, але в мене, <laughs> так скажу, розстройство. Бачите, вона коротенька. Але нічого страшного, пускай поки так буде. Я потім придумаю щось з цим. Але дуже-дуже гарно вона смотриться. Тобто перехід від білого до синього внизу. І така гарна-гарна ось тут кружево таке гарне. Вигляд такий дуже приємний. Завжди думаю про те, що я не можу жити так без гардин, без штор, тюлі, чи як правильно сказати, ну, щоб вікна були не одягнені в це. Це дуже придає уют, ну і так далі. Ось так у мене вийшло. Почала робити ось таку річ декоративну. Це серветка в стилі зігзаг. Хочу подивитися, вийде в мене чи ні. Це шнур, поліефірний шнур. Мені дуже подобаються серветочки, які получаються в цій техніці. Як зроблю, покажу вам. Ось така в мене серветочка вийшла. Кривенька, <laughs> перша моя. Ну що, буду удосконалюватися. Хочу зробити побільше. Це така на маленьку чашечку. Але не дуже мені подобається тут. Але я її не праскою не придавлювала, треба трішечки паром. Ну, в общем, буду удосконалюватися. Але так дуже гарно. Напишіть, як вам. Це ось цей шнур. Із шнура, як я і сказала, 5 мм. Це мій перший виріб. Ось такий. Ось такі дві серветочки в мене вийшли. Це під чашечки. Одна трішечки більше, менше тут 14, а ця 15 діаметр. Зараз почала робити корзиночку. Хочу зробити корзиночку. Ну, із цих серветочок роблять набори. Там йде ще такі серветки під тарілку. Потім йдуть корзиночки. Ну, тобто, якщо в мене вийде набор, обов'язково вам покажу. Ну що, ось моя корзиночка готова. Ось так вона виглядає. Це ще не набор, але вже прогрес.
Вже прогрес. Ну що, будемо робити далі? Зроблю ще великі серветки і хочу зробити ще одну корзинку для хліба. Ось так. Йду на город на свій. Нас зачастили дощі. Ось цією дорогою йду. У нас є інші дороги в той бік, але сьогодні сюди пішла. Все так зелено, все так з дощами прям буйствує. Другими словами, можна так сказати. Ось там далі в нас магазин. Зараз зайду туди, там таке у нас смачне морозиво продається, пломбір. Нагадує мені смак мого дитинства, тому я його все время беру. Покажу вам зараз. На город піду, подивлюся, бо дощі так льють, я вже декілька днів там не була. Що там з моїми рослинками, подивлюся. Ось так іду. Це в нас тут старі будівлі. Ось там магазин. Ось моя редька чорна. Ось такий город. Кропу вже більше. Більше, де тут, як зрівняти? Більше пояса. Ось так все зелено, красиво і дощик моросить. Так що в мене тут? Картопля. Кабачок у мене зацвів. Довго-довго не було квітів. Стояв, стояв на місці. А це пішли квіточки. Не знаю, що з них буде. Може, пустоцвіти. Ну, подивлюсь. Що тут іще? Помідорчики. О, помідорчики закущилися. І появилися на них помідорки. Ось такі. Ось опять знову дощ. Знову дощ, зараз намокну. Так що в мене тут іще, я хотіла подивитися.
Ну, все квітне. Квітне, і земля мокра. То була як порох, зараз ось опять я під дощем. Ха, поливає. Лук гігант. Красивий. Неймовірно красивий. Все радується дощу. Все росте. А ось і радуга у нас. От така краса. Сонечко вилізло і радуга. Дощ іде, липа пахнеть. Яка гарна погода. Сонце світить, дощ іде. Покажу вам пломбір. Ось такий пломбір. Я його не рекламую, але він такий смачний. Я його прям як ото наркотик. Вкусний дуже. Трішки постою, тут немає дощу. Такі дерева великі, все закривають собою. Всю площу над собою, верніше. Так красиво. Можна просто стояти і дивитись на цю красу. Трішечки вам настрою.